Усім доброго дня! Вас вітає компанія Tornador MAGNUM, мене звати Лена, і сьогодні ми з вами будемо порівнювати антидощі від різних брендів. Одним із найчастіших ваших запитів – це прохання рекомендацій, який саме антидощ вам слід обрати. І сьогодні ми вирішили зняти відеоролик, в якому ми порівняємо чотири різні бренди антидощів, розділивши скло на дві частини у двох авто і нанесемо антидощ, покажемо процес нанесення, але не так детально, як це було в нашому минулому ролику. Посилання на нього ми прикріпимо, але порівняємо більше саме роботу антидощів і їх роботу з плином часу. Тут перед вами ми зібрали топ брендів антидощів, які є у нашому магазині. Посилання ми залишимо тут в коментарях в описі під цим відео. Переходьте, підписуйтесь на наш Instagram, там ми надаємо найбільш повні консультації, найбільш швидко відповідаємо. Також посилання на наш інтернет-магазин. Отже, перший – це Shiny Garage Drop Off, це антидощ. Soft дев'яносто дев'ять Glaco, Meguiar's, а також антидощ Легенда AQUAPEL. Для того, щоб ваш антидощ був правильно нанесений і добре, класно працював весь період, щоб ви не зазнавали дискомфорту під час вождіння в погану погоду, також зимою актуально, щоб не примерзало скло і процес очистки був набагато швидшим, якщо, звичайно, ваша, ваш автомобіль стоїть під відкритим небом, то треба підготувати е, перед нанесенням антидощу за допомогою абразивного очисника, підготувати скло. Вони мають ось такий вигляд, не принципово, який саме це буде бренд, але тим не менш вони виконують свою функцію. У нас їх зараз представлено два, це від Shiny Garage та від Glaco. Зараз ми розділимо лобове скло на цьому і на тому авто на дві частини. І будемо готувати скло перед нанесенням антидощу. До речі, я це буду робити вперше, пояснювати і надавати інструкцію, як саме це робити. Я робила, мабуть, це більше тисячі разів у нашому магазині, консультуючи вас, але сама буду робити це вперше. Заодно протестуємо, наскільки це просто зробити пересічному автолюбителю нанести антидощ. Піум-піум-піум-піум-піум.
Відривай.
Відривай. Абразивний очисник скла краще наносити на мокре скло. Так ви зможете краще почистити. Багато наносити його не треба. Кілька капель на ось таку губку. І проходимо.
Ми обробили все скло. Тепер можна змивати. І змиваючи, ми побачимо, наскільки ефективно я його очистила. Побачимо. Воно злітає ця полосочка.
Нічого страшного, ми його знімемо тоді, воно буде видно. Можна помощь друга?
Та я змила вже! Красиво! Малярну стрічку ми зняли. Підготовлене скло це десь ось так до половини. І зараз я буду приливати, і ми помітимо різницю між тим, де скло очищене, а де не очищене. Скло чисте, якщо ми його поливаємо е, і дивимося на нього, от як на цю частину, на цю половинку скла, коли вода вся рівномірно стікає шторкою, повністю не затримуючись. На цій частині місцями вода залишається в крапельках. Це значить, що там, можливо, залишилися залишки старого антидощу, різних покриттів або паливно-мастильних матеріалів. Скло, коли ось таке вже ідеально чисте, воно майже готове до нанесення антидощу. Ми підготуємо і інші частини скла, і на тому авто теж, для того, щоб вже почати наносити антидощ. Я цю різницю бачу вже, вам зараз теж її, напевно, буде видно. Отже, ми почистили повністю лобове скло. Видно, що вода рівномірно затримується на всій поверхні скла. Зараз ми його будемо сушити, досушувати ось таким рушником, потім знежирювати і наносити антидощ.
Сонце в харю я. Скло у нас почищене вже абразивним очисником, змите, висушене. Ми переходимо зараз до етапу знежирення. Використовуємо ось такий засіб, але це не принципово. Ви можете використовувати будь-який знежирювач. Ось така серветка. Можна замість неї брати звичайну мікрофіброву, в ідеалі безворсову серветку. Багато його не потрібно, буквально два пшики. І проходимо по поверхні, яку будемо оброблювати антидощем. На це лобове скло ми зараз нанесемо два американських бренди антидощу – це Meguiar's та AQUAPEL. На цю частину будемо наносити Meguiar's. В комплекті йде ось такий аплікатор. І будемо приступати до нанесення. Як його відкрити? Відкрила. Ні. Ой! На цю половину скла ми будемо наносити найпопулярніший американський антидощ AQUAPEL. З ним пов'язано безліч міфів та легенд, всі його хочуть купити. Саме на цей антидощ продається найбільше підробок, але саме у нас в магазині ви гарантовано можете придбати тільки оригінал. Щоб його нанести, він тут іде в капсулі, його потрібно прижати за ось ці штучки. Капсула тріскає, і після цього починаємо наносити. Відкласти цю капсулу з антидощем AQUAPEL не вийде, він на один раз. Тобто, якщо ви його вже роздавили капсулу, то у вас є десять-п'ятнадцять хвилин максимум для нанесення. Після цього, хіба що остатками цього антидощу можете нанести там бокові, бокове скло і так далі по кругу машину, якщо у вас щось залишається. Взагалі, одна капсула цього антидощу розрахована на одне лобове та два бокових скла. Після нанесення антидощу минуло п'ять-сім хвилин, він підсох, на вулиці зараз доволі жарко, тому ми вже починаємо його розполіровувати. Для цього потрібна нам ось така мікрофібра.
Вай, воно красиво получається, блистить. Серйозно. Красота. Розполірувалося просто ідеально. Скло одразу почало блищати, а кінцевий ефект ми подивимося і порівняємо, коли нанесемо все і прольємо водою. Тут скло вже знежирено. Зараз ми будемо наносити на цей бік антидощ від Софт дев'яносто дев'ять. Цей антидощ, що в мене в руках, він у-, йде у великому об'ємі триста мілілітрів. Його більше беруть, звичайно, для там, автомийок, для детейлінгів, тому що вигідно. Тобто за доступною ціною ви купуєте одразу там великий об'єм. Для себе купують ті, хто любить часто поновлювати антидощ, в кого є власні авто, хто наносить антидощ в себе в душовій кабіні. М, також, щоб не утворювався там так швидко вапняний наліт, і мити її після цього буде простіше. Такий самий антидощ є в меншому об'ємі сто двадцять мілілітрів. Він також, як правило, завжди є у нас в наявності. Це один із топових товарів. Фу! Все. На цю сторону лобового скла ми будемо наносити польський антидощ від бренду Shiny Garage. Він єдиний із тих антидощів, які ми сьогодні пробуємо, він єдиний йде з розпилювачем. Тобто ми ним будемо отак от спочатку, він новий, наносити і розполіровуємо за допомогою, ну, якого-небудь аплікатора. Тепер чекаємо і будемо, як там, розполіровувати. На цьому авто ми так само знімаємо стрічку для того, щоб розполірувати залишки антидощу, які потрапили під неї. Опачки. А, норм. Раз.
Зараз будемо проливати і оцінювати візуальний ефект одразу після нанесення антидощу. Порівняємо їх, а потім з плином часу ми доповнимо вставками це відео. Зараз ми бачимо, що там, де нанесений антидощ, краплі збираються в такі кучки і сползають, сползають швидко вниз. При їзді вони будуть навпаки уходити туди. А там, де наклеєна була стрічка, дуже чітко видно, що там вода затримується довше і вона стікає рівномірною шторкою. Тобто дуже добре видно дію антидощу. А зараз ми повторимо цей експеримент на склі, яке покрите Meguiar's антидощем та AQUAPEL. Сьогодні ми з вами нанесли чотири різні варіанти антидощу. Візуальний ефект одразу після нанесення ви можете оцінювати самі, який вам більше подобається, такий і обирати. А ми постараємося додати вставки, як ці антидощі працюють безпосередньо під час руху. А також в Instagram будемо відмічати це відео і показувати результати роботи антидощів через три та шість місяців. Підтримайте нас вашим коментарем, вашим лайком та обов'язково поділіться цим відео тим, кому воно, можливо, буде потрібно. В кого, наприклад, постійно намерзає лобове скло, адже антидощ саме допоможе позбавитися цієї проблеми, якщо авто стоїть під відкритим небом взимку. Всі товари є у нашому магазині. Підписуйтесь на наш Instagram, а також одноіменна назва Tornador Magnum є веб-сторінка. Можете робити замовлення і на сайті. Дякуємо за перегляд!